Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля. І сьогодні до вашої уваги я пропоную рецепт кримсько-татарської кухні пиріг кубете. І як завжди всі пропорції ви знайдете в описі під відео. Отже, починаємо готувати тісто, просіюємо борошно. В борошно додаємо вершкове масло і розтираємо до утворення крихти. Тепер зробимо розчин, змішуємо між собою сіль, оцет, воду і яйця. І цей розчин додаємо до борошна з маслом і замішуємо тісто. Місити потрібно до тих пір, поки тісто не почне трохи відлипати від рук. Це тісто дуже ніжне, нееластичне і повністю відлипати від рук воно не буде. Замішане тісто накриваємо плівкою і ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом займемось начинкою. Куряче філе, цибулю та картоплю нарізаємо, чим мільче наріжемо, тим смачніше буде. До начинки додаємо спеції зіра, або її ще називають куміном. Цю спецію треба додавати з обережністю, бо спеція має аромат і присмак на любителя. Я додаю трохи менше чайної ложки. Далі додаємо сіль, чорний молотий перець і сто грамів бульйону. І все ретельно перемішаємо. Тепер підготуємо форму, її треба змастити олією і присипати трошки манкою, щоб пиріг не пристав. Дістаємо тісто з холодильника, викладаємо його на стіл і ділимо на дві частини. Одна третина – це буде верх пирога і дві третини – це буде низ пирога. Більшу частину, дві третини, розкачуємо товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Викладаємо тісто в форму, в ідеалі воно має виходити за края форми, і кладемо начинку. Остаток тіста розкатуємо до таких розмірів, щоб воно покрило верх пирога. Закриваємо пиріг, защіпуємо края, по центру робимо отвір приблизно два сантиметри діаметром. Отвір закриваємо цибулинкою і ставимо пиріг в розігріту духовку на двісті двадцять градусів. Загальний час випікання від сорока хвилин до однієї години, це залежить від якості духовки. Через двадцять хвилин пиріг треба дістати і через отвір в центрі пирога залити потроху сто грамів бульйону. Потім знову отвір закриваємо цибулинкою і ставимо в духовку допікатися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо відео було корисним. Також буду рада вашим коментарям. Все, до скорих зустрічей!